Інструкція по визначенню стану здоров'я високовольтної батареї, так званого SOH State of Health, на автомобілі Volkswagen e-Golf за допомогою автосканера Thinktool Expert сто дев'яносто один. Особливістю автомобілів Volkswagen e-Golf є те, що SOH не пишеться окремим пунктом в якомусь блоці управління, а його необхідно розраховувати за допомогою інших допоміжних параметрів. Найперше нам необхідно знати, яку кількість енергії батарея накопичила на даний момент. Для цього заходимо в дев'ятнадцятий блок і знаходимо відповідний пункт. Як бачимо, кількість накопиченої енергії складає двадцять шість цілих дві десятих кіловата. Далі потрібно знати, якому рівню заряду відповідає ця кількість енергії. Можна подивитися на панелі приладів, але для точності заходимо в шістдесят перший блок і знаходимо рівень заряду батареї. Нам потрібно визначити, яку максимальну кількість електроенергії може прийняти батарея при умові, що вона буде заряджена на сто відсотків. Для цього нам необхідно тих двадцять шість цілих дві десятих кіловата поділити на вісімдесят сім кома шість відсотків і помножити на сто. Таким чином ми дізнаємося загальну ємність батареї на даний момент. Наш e-Golf може прийняти двадцять дев'ять і дев'ять кіловат електроенергії, а новий автомобіль з салону міг приймати тридцять два кіловата енергії. Відповідно, ми ділимо ту ємність, яка в нас є зараз, до тої ємності, яка була, і дізнаємося SOH. В даному випадку SOH складає дев'яносто три відсотки, і ви тепер самостійно зможете рахувати цей SOH на e-Golf. А хто бажає придбати собі такий сканер, як у відео, або якийсь інший, маємо багато різних і під телефони, і самодостатні, то в описі під відео залишаю посилання на наш сайт.